Соціальні мережі часто руйнують твою впевненість. Чому? Тому що ти бачиш людей з ідеальним тілом та думаєш, що з тобою щось не так. Але запам'ятай, люди показують тільки найкращі моменти. Ніхто не викладає свої невдалі підходи, лінь чи ті дні, коли не хочеться тренуватись. Тому порівнювати себе з тим, що ти бачиш в інтернеті, це як порівнювати реальність та кіно. Бодібілдинг, фітнес, побудова класної фігури – це процес. Це ти проти себе вчорашнього. Використовуй соцмережі як натхнення, але міряй свій успіх не лайками, а тим, наскільки сильнішим, кращим, впевненішим ти стаєш. Твоє тіло – твій шлях. І соціальні мережі не повинні вирішувати, наскільки успішним ти стаєш, тому що це вирішує тільки твоя робота над собою. Якщо тобі потрібно індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.